Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу розказати вам казку "Пригоди маленької лампочки". Тож уважно слухайте. Жила собі маленька лампочка, і була вона дуже допитлива. Одного разу захотілось лампочці дізнатися, скільки вона випускає енергії. Викрутилась вона із патрона і пішла. Йде вона і раптом бачить на щитку, що вона витрачає сто ват, і дуже здивувалась. Пішла вона шукати свою подружку, енергозберігаючу лампу. Ось вона її зустріла та й каже: "Подружко, будь ласка, заміни мене, бо я дуже багато витрачаю енергії". Подружка відповіла їй: "Гаразд, я заміню тебе, але куди ж підеш ти?" "А я буду мандрувати по світу і приносити людям радість". Ось така, малята, історія про маленьку лампочку. А ви здогадались, яку радість вона буде приносити людям? Вона буде дарувати їм світло, а також буде розповідати, як необхідно зберігати електроенергію.